Всім привіт майстрам. Зробив ще один умивальник, такий, як був 2 тижні назад. Це в один туалет, спортзал, я так розумію. Два одинакові умивальники довжиною 1,60 м. Ну і тут, як і на тому, злив. Все закривається. Не люфтить особо. Чуть-чуть там десяточки. Ну, чоловік не забрав, але приїхав і розрахувався. Виготовив йому для кріплення двох умивальників отакі кронштейни сварні. Тут дві штуки, тут дві штуки. Це по краям умивальника і тут дві штуки. Це всередині, там іншої конструкції. Сьогодні забрав собі отакий обігрівач 3 кВт, щоб я міг зранку прийшовши, не чекати, поки ця печка нагріє все, працювати з клеєм, так як замовлень по умивальникам багато. Дякую всіх з наступаючим новим роком. До побачення.